З них.
Всім доброго ранку. Маємо 27 грудня сьогодні. Влог з дому, не з роботи. А вчора зі старшим сином і батьком поїхали, розвантажились. Так, зайняло годин 5 десь приблизно. Поїхали 114 миль в одну сторону, потім назад. Швиденько нас розвантажили. У нас вже дощ другий день іде. Різдво пройшло. От. А зараз я їду, можна сказати, по роботі. Те, що не кожен може... Те, що кожен тракдрайвер має робити кожні 2 роки. В середньому, ну, у когось може по-іншому, залежно від штату. Треба пройти медичну комісію для того, щоб ти мав право їздити на траку. Вона робиться раз в 2 роки. Перший раз я її робив, коли здавав на CDL. Коли permit от я здав, для того, щоб отримати permit, дозвіл на навчання, то мені довелося їхати в клініку і зробити медичне обстеження. Воно доволі просте, там нічого складного немає. Там перевіряють зор, слух, трогають там живіт, питають, чи було щось серйозне, чи не було. Що ще перевіряють. Хотів сказати, на адекватність, ні. Тобто, як ти ходиш, рівновагу твою перевіряють. І, звісно, здаєш аналіз мочі на там різні наркотичні. Що там таке? Check engine виліз. От чого він виліз? А, той check engine. Скажіть мені, будь ласка. Ну, він вилазить, то не вилазить. То він, останній раз він жалувався на датчик температури. Не знаю, що цього разу. Треба буде передивитися. Ну і все, і я не знаю, того разу я ходив в Urgent Care. Urgent Care — це типа маленькі такі, можна сказати, лабораторії, щось такого схожого, да? Де ви все одразу проходите. Платив я десь $80 тоді. Зараз я їду, хто знає, в Америці є така мережа аптек, CVS Pharmacy. Ось, вони начебто теж пропонують.
Зараз вибачаюсь. Теж начебто пропонують зробити це DOT exam, Medical exam називається. Побачимо, що вони мені скажуть, чи то воно, чи не то. Якщо не то, то доведеться ще шукати, бо в мене вже з січня воно закінчується. Я не пам'ятаю, якого числа, але в січні, десь 20 січня вже закінчується. Я розумію, що я 3 числа вийду в рейс, і я не зможу потім пройти. І не дай Бог хтось зупинить, то це буде великий штраф. Я думаю, поки я вдома, треба зробити. Ось, потім мене треба повернути дві посилки, відвезти на пошту. Може, зніму, як виглядає пошта американська. Це щось схоже на Укрпошту. В Америці USPS. О, USPS, да. Бо є UPS така, вони brown, колір brown, тобто коричневий колір. Ну, сміття забирають. А USPS це вони, у них білі машини і синя птичка в якомусь квадратику. Ну, я вам покажу. І ще потім мені треба буде заїхати в іншу CVS Pharmacy для того, щоб забрати замовлення для батька. Бо він лікується, у нього там проблема з кишківником. Ось, да, він на антибіотиках дуже сильних, і вони йому знищили мікрофлору кишечника, і тому треба взяти пробіотики. То дружина замовила, мені просто доведеться заїхати забрати їх. І що в мене? Ну, в Home Depot, я не знаю, я хочу ще заїхати в Home Depot, мені треба поміряти матеріал для мого знайомого в Україні. Він малює корпусну мебель, у нас є деякі варіанти, щоб разом щось зробити. Побачимо, який сьогодні день буде, наскільки довгий цей випуск буде, не знаю. Але постараюсь максимально все познімати. Скільки в мене там? А, батареї вистачить. Супер. Все тоді. Тоді все супер. Бо я нічого не заряджав, я вчора закинув сумку GoPro і не доставав її більше. О, бачите, переді мною Honda CR-V. На неї наклеєна US Mail Delivery. Тобто на звичайній машині можна також, типа, працювати, але це не просто машина, в неї правий руль. Бо у всіх машинах USPS руль завжди з правої сторони.
Для того, щоб їм зручно було до скриньки поштової класти листи. Ну і там, що там ще потрібно. Вони просто не виходять з машини, вони так. В великих містах є такі, які пішки ходять. У них є така корзинка, там Нью-Йорку, Лос-Анджелесу, Майамі. Бо там по квартирах треба заходити в кожен будинок. У них велика тележка є. Я думаю, ви бачили десь в фільмах. То от ті от пішки ходять. А в таких місцевостях, як ми живемо, то тут тільки на машину. До нас приїжджає жіночка, не пам'ятаю на якій машині, але в неї руль зліва стандартна, да, але педалі є додаткові з правої сторони, як знаєте, на учбових машинах. От, вона просто лівою рукою підкеровує, да, там, от, а правою це листи кладе. Так, мені вже треба повертати. От, тут Bank of America є, те, що мені треба. Бо мені ще нотаріус потрібен, бо мені треба документи підписати під нотаріусом. Оцю CVS Pharmacy. А тут якась Hills Hub. Може, отут мені будуть робити. Задню камеру зробив, та гарно працює, але воно зараз мокро. До кущиків. О, все. Ось так виглядає Medical Exam сертифікат. Тут мої дані, це сама головна сторінка, яка потрібна всім. А далі там є сторінки, які, скажіть, я скажу там, з додатковою інформацією, все, ну, в дрібницях все написано.
Touch the Continue button if finished. Your order contains an age-restricted item. Help is on the way.
Так, мені сюди, Minute Clinic. Так, дивіться, дали мені цю форму, Medical Exam Report Form. Тут мої дані всі персональні. От просто тут адреса, ми не хочу сильно світити. От, і тут запитується, що у вас є. Ну, тут про операції. Бачите, скільки в мене операція. Апендицит. Операція на правій руці в мене була. Варикоз, хто знає, водянка зліва. І це операція на перегородки носа.
Він тут запитується загальне питання, що у вас є, які симптоми, ви пишете так чи ні. Ось, я відповів тільки на одному, типу, що не знаю, але у мене, типу, гастрит з дитинства. Все, так сидимо, чекаємо. Зараз покличуть, будуть перевіряти. Так, дивіться, 8:40 я зайшов, 10:05 вже все, я закінчив. То тільки що допомагав людині, щось в неї машина не заводиться. У мене, типу, така батарея є маленька. От, але нормально, у нього стартер гарно працює, але щось далі не заводиться. Я не знаю, в чому там причина. Я не механік. Так, дивіться, все пройшов. От, така ж сама. Все. Medical Certificate. Мені треба ще копію відправити в місцевий DMV обов'язково. Ціна вийшла $119. От. Тільки от не можу дещо тут глянути. У них має бути. Так, так само. О, все, о. Саме головне це оцей номер. Це їхня ліцензія. І от Medical Examiners. От. Бачите? Оце саме головне. Тому що, ну, такого ти кожен може сам собі надрукувати, копію зробити, просто дату змінити, да і все. Бо це все вноситься в загальний реєстр і вас перевірить дуже легко. Перше вас перевірить, це знаєте хто? Служба безпеки вашої компанії. В кожній компанії є служба безпеки, хто не знав в Америці. Вони обов'язково все це перевірять і скажуть, що чувак, якщо ти вирішив нас обманути, то якщо не хочеш залишитися без справ, то зроби нормально. Так, що робили? По-перше, я зайшов, заповнив деякі дані, ну, я вам показував. Потім зайшов, людина попитала стосовно операції, стосовно якихось хронічних захворювань, стосовно там алкоголю, наркотиків, там сигарет, ну там все розповідаєте, як воно є. Слава Богу, багато чого в мене нема. От, потім зважив зріст і пішов я попісяв мочу, трошки там треба було. І він прям при мені зробив тест, там показує якісь дані стосовно наркотиків, прям pH показує, там білок, все в нормі, слава Богу. Потім пішов до іншого кабінету, там вже перевірили зір. То з дальності ти одне око закриваєш, там читаєш цифри, букви.
Після цього сідаєте на кушетку так звану. Вона послухала мене спереду, ззаду, потім я ліг, послухала живіт, сказала дихнуть, видихнуть, потім там ноги перевірила, там, ну, я піднімаю вгору, должен, типу, а вона вниз давить. Тобто на пружинність якось так перевіряє. Потім стосовно там фізично, там руки треба було так от зробити декілька разів, лівою, правою, присісти, встати, пройти, ото знаєте, як по лінії прямо. Потім слух перевіряла, я одне ухо закриваю, вона відходить в сторону, відвертається, називає цифри, я їх маю повторити. Так, рот перевірила, ну, уші перевірила, там, подивилась на реакцію очей. Потім стосовно кольору, може ви бачили, колір перевіряли, типу як. Бачили, є такий кружочок, і там дуже багато різних кружечків одного кольору, да, там, але трошки з різною відтінністю. І всередині ще кружечками є цифри такі. От треба було назвати ті цифри. Та й все, в принципі, все, більше нічого. Заплатив $119. Все, тепер мені цю копію треба відправити в місцевий DMV. Вона дала мені всі дані, каже, от туди відправиш. Я кажу, все, супер, дякую. $119 віддали. Може, кому буде цікаво, як відправляється почта в Америці. Ну, можна приїхати на почту і відправити стандартно, да, як всюди. А якщо ви живете в частному домі, будинку, то робиться так от. Я вам закинув письмо, лист. Це копія мого медичного обстеження, да. От. І підняв оцей флажочок. І все. І почтальйон завтра приїде у нас. Побачить, що флажок піднятий, значить треба забрати почту. Вона спочатку забере, потім покладе, якщо у нас щось є. І все. За це все чудо я заплатив $8 з комп'ютера. Да, в мене є принт-лейбли, оці, щоб наклеювати на письмо. Та і все. Віддали. Все, зараз в банк до нотаріуса, побачимо, що там. Треба підписати інші. Так, все, я перепаркувався, от там я був, у тому зданні. Перепаркувався сюди, йду туди. Треба до нотаріуса, бо в Америці нотаріуси знаходяться тільки в банку. Ну, може, десь ще є окремо, не знаю, але я сталкивався з ними тільки в банку. Зараз побачимо, якщо він є, то я розкажу, як воно працює і на що воно. Так, немає в них нотаріуса.
Сказали там, вони сказали, там в інших банках є, але каже, тут за 10 доларів вам можуть зробити тут недалеко. Зараз їду туди. Взагалі, нотаріус в банках і він не бере ніякі кошти, він просто ставить свою печатку нотаріуса, тому що це при ньому було підпис зроблений. І тут дуже рідко до нотаріуса щось яке звернення йде. Ну, там. Іноді треба, типу, коли ти машину купуєш чи продаєш, то іноді треба підтвердження нотаріуса. Чи може ще щось. Я просто закриваю компанію в Огайо, я ж переїхав в Норт Каролайну, ми тут відкрили, а в Огайо треба закрити. Для того, щоб її там закрити, треба нотаріально підтвердити, що це я підписав документи. Документи мені відправили. Ось. Так, документи мені відправили. Документи мені відправили. Щось я. Так, документи мені відправили. А, і все, їх треба підписати. Ой, який лімузин старий. На продажу. О, що тут аварія вже трапилась. Так, світлофор не працює, треба бути обережним. Значить, хтось світлофора зніс. Нікого нема. Так, мені тут прямо. Мені на наступному світлофорі треба. О, тут Home Depot ж є, здається. Я тут був. Не пам'ятаю чого, але. А, я пам'ятаю, що тут був. Тут це я робив. Я хотів, типу, на інспекцію на машину приїхати. Тут Goodyear є. Ой, як це тяжко тут повертати. Он зараз поток пішов і все, і світлофору у нас нема. Треба почекати. Так, що вам хочу сказати? Заплатив я 20 доларів, хоча це могло бути безкоштовно, якщо б поїхав би в Bank of America чи в Chase. Але поряд біля мене нічого нема, на жаль. От, тому заплатив 20 доларів, бо вже треба було відправити давно-давно, вже місяць назад. А так це безкоштовно в банки робиться. Все, зараз я заїду. Ну, в Home Depot мені там по справам треба, там нічого цікавого нема для вас. А в USPS трошки пізніше я включу. Ну, для вас це секунда-хвилина, а для мене трошки пізніше буде.
Так, я приїхав в Home Depot, але нам не туди. От дивіться, я прочитав помилку. 128 P0 P0128 coolant thermostat. Коротше, з термостатом щось подивитися. Може, поміняти його, побачимо зараз. Так, я вже, бачите, в футболці. 16 градусів на вулиці, як не як. 27 грудня. Так, от ми приїхали, наша місцева почта. Вона роботу наймають людей. Зараз мені ці дві коробочки треба скинути в цей пакунок. Це одні там парфуми, вони дуже вонючі. А друге це кепка дитяча, але вона дуже велика і не підійшла, тому йдемо от туди. Так, ну, туди. Так, почта сьогодні не працює, але Dropbox, ну, Dropbox, типу, працює. Типу, я закидую просто коробку і все. Бо воно вже заплачено, там ж ці штрих-коди, це все наклеєно, вчора наклеїв, роздрукував. Все, і мені залишилося CVS заїхати в аптеку, забрати там деякі ліки. І все, додому. Буду вдома займатися чимось. Вон грязний. Дощик. Дощик іде. А це матюкається на цей coolant, я не знаю, може, спочатку це coolant, це антифріз. Може, антифріз поміняти, бо воно там намішаний он всюди. Зараз дізнаюсь, побачимо, що як краще зробити. Усьо, так мій день сьогодні пройшов, я вже приїхав додому, ще по дорозі заїхав в автомагазин, взяв собі антифріза, бо я хочу його поміняти спершу, ніж щось інше міняти. Спитайте, на що міняти, я вам скажу, тому що в мене там наміксовано декілька, а я знаю, що це дуже погано. То треба злити, щоб він однаковий був. Може, цим сьогодні займусь, не знаю. Що сьогодні цим займусь, то буде продовження. <clears throat> А може, і не буде, не знаю, побачимо. Не знаю, що це таке. Отакі справи. Так що, думаю, вам сподобався цей випуск, такий неоднозначний, трошки відрізняється від цих інших. Так, як ви зрозуміли, ми продовжуємо міняти наш coolant. Я вирішив вам трошки показати. Від'єднав для цього патрубок, бо в цьому рамі немає такої штуки, як краника знизу.
Я дуже шукав, дивився форуми, облазував все. Але немає. Трошки в цьому залишилось, я не знаю, ще подумаю, як його зробити, щоб я туди вийдуть. А бачите, якого кольору? Він і не помаранчевий, і не рожевий. Такий, типу, наче ржавий, бо він змішаний з декількох. Ні, система чиста, система не ржава. От. Це такі ж. Бо намішували і салатовий, і рожевий, і помаранчевий, тому от такого от кольору вийшов, тому вирішив його поміняти. Так, я закінчив, я весь в цьому антифрізі. Зараз піду в душ помиюсь. Це, як знаєте, який мінус антифріза в Америці? Тут він пише антифріз coolant. Ось. 50 на 50. Все добре. А знаєте, який колір? І я не знаю. Жовтий. Є салатовий, є помаранчевий, є рожевий. А як дізнатися, коли тобі треба долити трохи? Ти купуєш каністру на іншого кольору. Бо ти дізнаєшся про це, коли її відкриваєш. Знаєш, в Україні є така бороздка вздовж цього, і там видно, який це колір. Ну, логічно, логічно. Отак от. Може, я чогось не знаю. Може, такий дурненький трошки. В автомобілях не дуже розбираюся, але наче ж це ж просто. Потім я що доробив тут. У мене тут пластик, болт сховав, ну, улетів десь, я не знаю куди. Ми коли приїжджали, так от бачите, тут тормозний шланг, він натер цей пластик. Він дуже стукав, коли ми їхали. От, я тоді на зіп-код його, на зіп, кажу код, на зіп підтягнув його на стяжку. А це вже підібрав болти, все закрутив і там гарненько, все гарно тримається. От. А то я таким чином захистив тормозний шланг, щоб його повністю не поцарапало. І тормозухи треба міняти, бо вже чорна. Як, такого коричневого кольору. Ще прозора, але коричневого. Треба міняти, але десь на сервісі буду міняти, сам не буду, бо це кожен тормозний супорт треба прокачувати, це підіймати треба машину. Це можна поміняти, я знайду інформацію в інтернеті, це не тяжко. Але це треба докупати ще куча різних речей. Чесно, я не хочу. Проще заїхати в сервіс, там де все готове, і поміняти. Та так, кулант я поміняв, бо мені захотілося розібратися в цьому. Отакі справи. Отак он батько он трошки змів жолуді тут у нас тусуються.
Он молодший грає машинками, до цього на велику катались, на машинках теж. От. Так, чисто у нас. Тепло на вулиці. Все, зараз піду митися, бо аж все чешеться від того куланта. Як потрогав, у мене волоси все мокре. Бо дружина зараз приїде, як свиня тут грязна. Зранку ходив, гарно пах, так чистенький був, а тут вже чорний, дружина приїде.